Як ви думаєте, кому найчастіше сняться еротичні сни? Отож, наш шановний чат джі пі ті сказав нам, що найбільше еротичні сни сняться чоловікам. Це в переважній більшості вісімдесят відсотків. У це у них може статися приблизно раз на тиждень, в той час як у жінок це стається приблизно у тридцяти п'яти відсотках. Хоча, якщо ми візьмемо все життя, то вісімдесят п'ять відсотків жінок і чоловіків за все життя можуть пригадати, що вони бачили еротичні сни. І теж дуже цікавий факт, про що найбільше фантазують чоловіки і про що найбільше фантазують жінки. Якщо говоримо про чоловіків, то зазначають, що чоловіки найбільше фантазують про незнайомок або про жінок іншої раси. Чоловіки, зізнавайтесь, чому так? В той час, як жінки фантазують більше про якісь еротичні моменти, якісь, е, сцени, де все красиво, ніжно, які наповнені емоційними якимись почуттями. Тобто жінки більш роблять таку, знаєте, кіношну фантазію. Вони фантазують про щось таке, що вони би реально хотіли втілити, е, в житті. Що ми можемо сказати? Та біс його знає, що ми можемо сказати, бо це фантазії, і, до речі, це одна із найбільш недосліджених, е, психічних властивостей. Тому, якщо ви фантазуєте, це супер. Якщо ви їх боїтеся, не бійтеся, бо далі я розкажу, що наші фантазії – це абсолютна норма.